Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви попросили, пан Роман попросив під відео Зеленський ратифікував Римський статут. І такий коментар. А мене ще цікавить, що хорошого для України та українців це може принести, призвести. Кого це теж цікавить, ставимо лайки. Ось так людина попросила, щоб побачили. Тоді будемо дивитися, які плюси для України і які мінуси принесе цей Римський статут. На дні у нас, бачите, боротьба. Вибивати. Свої права все рівно треба вибивати, відстаювати, тобто свою позицію в світі. Дивимося, які плюси. Які плюси? Ну, плюси – якийсь ресурс. Якийсь ресурс. Зараз подивимося тут. А які мінуси? Хм. Сімка кубків. Невизначеність. А мінус в цьому римському статуті, яке ратифікував він, так? Невизначеність. Тут якось дуже багато немає чіткі, чіткості немає. Ось якось так. Щось тут, знаєте, трохи біліберда, скажімо так. А, можливо, не спеціалісти робили цей закон. Трошечки немає конкретики і немає визначеності. Оце є мінус. А плюс. Зараз ми подивимося плюс. Який тут плюс? Все рівно, бачите, навіть що і приймемо чи не приймемо, прийняли вже, так? Ця карта говорить, що все рівно у світі своє місце треба вибивати. Так, десяточка. Так, це якийсь, знаєте, якийсь обмін чогось. Зараз. Якихось а, скандалів, якихось а, таких скандальних справ, можливо. Тут можуть бути і військові, до речі. А, невже це може в плюс? Дивіться, скоріше за все, все, що було заблоковане, може тепер почати якась справа. Тобто, у нас є Римський статут, тут якийсь обмін, видавання. Скоріше за все, можна буде видавати, або нам можуть видавати якихось злочинців. Отак я це розумію. Тобто, якихось злочинців, які Україна, наприклад, як би це сказати, у нас вони в розшуку, так? Якісь злочинці, які на територію, наприклад, я так, приклад, думаю, правильно, можливо, і ні, а ви мене підправите. Ось. То е, зможуть нам їх швидше від, видавати. Ось якось так. Тобто Україні зможуть видавати. Ось це плюс. Тобто повертати, можливо, когось, обмінювати, видавати нам. Ось якось так. Оце от я бачу плюс. Так. Мінус. Мінус тут, ну, скоріше, невизначеність. Знаєте, от, да-да-да, ось ця невизначеність, вона руйнує все. Коли немає визначеності, то, ну, непрофесійність, тому що паж кубків говорить про, ну, як вам сказати, це коли непрофесійна людина, наприклад, вам починає лікувати зуби, все розвалюється. Отак і цей закон. Через те, що немає чіткості, будуть справи деякі розвалюватись. Ось як я це бачу. Розвалюватися, на них можна натиснути буде. А, ну, великих сил буде коштувати це, щоб щось там добитися. Розумієте, через те, що закон сам, оцей Римський статут не визначений. Там, напевно, вони, я не скажу, від, бо не знаю, можливо, вони щось подобавляли туди. Мало бути щось інакше, щось інше мало бути. І там могли вони щось подобавляли, що туди взагалі не, не повинно там бути. І воно от, от заважати буде. Ось якось так я це бачу. Розумієте, я взагалі-то юрист, але вибачте мене, коли я вчилася на юриста, це вже, я не знаю, тридцять років тому. Е, і по професії своїй я не працювала. тридцять років я не займалася юриспруденцією. І, е, ну, що таке юрист? Юрист повинен постійно займатися. Якщо я зараз тридцять років не буду таро займатися, вибачте, я теж забуду це все. Розумієте? Ну, щось, може, там і згадаю. Тим більше у мене така властивість, я все, все, що мені не потрібно, відклала десь на поличку. Ось. Тому я не можу тут точно сказати. Але от приблизно так, як я з карт це щитую, які плюси ви зрозуміли і які мінуси. Ось якось так. Тут, скоріше за все, щось вони додали, що туди не повинно було йти. Ось якось так. І це ускладнить нам наші процеси, наші справи і тому подібне. Якось так.
Я сподіваюся, що я трошечки вам розжувала, трошечки пояснила. Якщо у вас є якісь знання кращі, я, звичайно, готова вас вислуховувати. Пишіть вашу думку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. Гарного вам мирного дня!